Привіт, народ! Зараз в цьому відео ми з вами замовляємо проставки під пружини, замовляємо датчик температури і замовляємо opcom. Їдемо на нову почту, забираємо, розпаковуємо і йдемо читати помилки в автомобілі. Так, перше, що ми замовимо, це буде у нас ось такі проставочки. Вони коштують шістсот двадцять п'ять гривень. Будь ласка. Беремо, є три сантиметри, є двадцять п'ять. два з половиною сантиметри. два з половиною сантиметри це не для того, щоб підняти автомобіль, це для того, щоб просто трішки вирівняти кліренс, тому що пружини реально просівші зовсім трошки. Так що замовляємо ось ці проставочки, шістсот двадцять п'ять гривень, купити, перейти до оформлення. Все інше я вам не покажу, тут будуть мої дані. Замовляємо ось ці проставки. Слідуюче, що ми замовимо, це датчик температури охолоджуючої рідини. Цей датчик на два піна, він зчитує дані та передає їх на Е Б У, а Е Б У передає на приборну панель автомобіля. Так як в інших автомобілях на інших двигунах є два датчика, один передає дані на Е Б У, а другий однопіновий передає дані на приборку. В цьому випадку в нашому двигуні зет двадцять два С датчик стоїть один, який передає паралельно інформацію і на Е Б У, і на показник на приборній панелі. Так як показник на приборній панелі, я рахую, в мене працює некоректно, тому що вісімдесят показує, то нижче вісімдесяти, довго прогрівається, інколи стрілка взагалі лежить, ну, доволі таки довго. То я вважаю, що саме цей датчик вийшов із строя. триста гривнів взагалі це копійки. Не потрібно нічого придумувати, потрібно просто його купити і поміняти. Наступне, що ми замовимо, це діагностичний прибор opcom, який спеціалізований під автомобілі Opel. Чому я вирішив його купити? Для того, щоб не возити дядькові по триста гривень кожен місяць або кожний тиждень. Дивіться, коштує він дев'ятсот сімдесят гривень. дев'ятсот сімдесят гривень. З доставкою це вийде тисяча двісті. Щас в мене чек горить. Якщо я поїду вже прочитаю помилку, він мені скаже, що це.
Зразу я міняти датчик не буду, це зрозуміло. Загориться він мені другий раз. Я поїду знову считати помилку. Це вже буде шістсот гривень. Я так зроблю чотири рази і вже відіб'ю цей прибор. І ще плюс зможу читати помилки та видаляти їх своїм знайомим або друзям. Саме тому я зробив висновок, що цей прибор в мене має бути. Так що ми його також замовляємо. Ну що, я вже замовив ці всі деталі та чудо-прибор opcom. Щас я клацну пальцями, для вас пройде секунда, а для мене декілька днів. Зустрінемось на новій пошті і на розпаковці. О, привіт! О, привіт! Я ж говорив, що для вас це пройде секунда, а для мене вже пройшло декілька днів. Три четверті сутки. Щас я виїжджаю на нову почту, забираю посилочки, які прийшли перші, скажімо так, витрати на мій автомобіль. Слідуючий етап — це розпаковочка, і потім устанавливаємо opcom і читаємо помилочки. Поїхали! Ось посилочки, і того двісті е, з копійками. Ну, тут не, не все до автомобіля, дещо там собі, ну неважливо. Все, їду на роботу, тому що зараз е, робочий день, нехорошо прогулювати, коли всі працюють. Погнали! Привіт, народ! Сьогодні у нас преддверие Нового года, як кажуть. Зараз поїду на заправочку, потім помию автівочку і покажу вам деталі, які мені прийшли нарешті. Підключу opcom, у мене чек горить. І з цього приводу розкажу вам свої думки. Якось так. Дивіться, перше, що я вам покажу, це ось ці проставки. Вони мені прийшли. На сайті вони червоного кольору, прийшли якісь сірі, в принципі, два з половиною сантиметри. Про них розказувати нема що. Ну, ми з ними зустрінемося тоді, коли я буду їх підставляти під пружини. <laughs> Да? Датчик температури. Датчик температури також мені прийшов джі пі Group. Така фірма є. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. На два піна. Тільки що я вам розкажу, пацани.
Діло в тому, на Opel Omega B на приборці шкала починається від сорока градусів температура. Із-за того, можливо, я і запанікував. Тому що тут шкала на Opel Vectra C починається від сімдесяти градусів і йде по п'ять ділення. сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Саме тому вона мені здалося довше прогрівається. А вона не довше прогрівається. Просто показник на приборці починає показувати на три-чотири хвилини пізніше. Ну, тому що ділення починається від сімдесяти градусів. І ще не в тому справа. Ще я говорив на рахунок температури, неадекватно працює вісімдесят градусів, вісімдесят п'ять. Тут я вже вас спитаю, в кого є така автівка Vectra C, що ви скажете з цього приводу? Тому що я на сайтах пошерстив, термостати на ці автівки йдуть вісімдесят два градуси. Тобто вони відкриваються при вісімдесяти двох градусах. Ми підключили е, Е Л М-ку, в мене в дружбана є, Вадос, привіт. Підключили, температура набирається так, як повинно бути. сорок сорок п'ять, поступово до вісімдесяти двох градусів вона набралася і почала спадати. Я пішов до, до двигуна, попробував патрубок, де йде від термостата. І якраз в цей момент він відкрився. Так я не розумію просто, яка тут температура має бути. Заявлена дев'яносто, а термостати продають на вісімдесят два градуса. Якщо мислити логічно, якщо термостат на вісімдесят два градуси повністю відкритий, то температура має бути вісімдесят два градуси. Ну, дев'яносто максимум літом, це коли вже великий круг, машина нагріта. Я не знаю, напишіть в коментах, хто володіє такою автівкою, мені потрібно з цією проблемою, е, якось розібратися, тому що я сам не можу просто догнати. От не можу взагалі догнати, в чому причина. Термостат на вісімдесят два градуси прогрівається, якби наче довго, але прогрівається з часом. Ну, датчик я поміняю, так як я його вже купив, але ж показник Е Л М на приборці показав, що температура росте так, як, е, повинно бути, поступово до своїх вісімдесяти двох градусів. Після відкриття термостата температура знижається, потім опять починає підніматися і стає вісімдесят два вісімдесят п'ять. Це парадокс. Якось так. Піду щас водички наберу, бо я приїхав води набрати. Потім поїдемо заправимося, заїду, помию автівочку і підключу opcom. Він, до речі, прийшов. Щас я вам його покажу.
Ось такий обкомчик прийшов. Китайський, звичайно, десь тисяча сто п'ятдесят з доставкою він мені обійшовся. один дев'яносто дев'ять в нього прошивка. Він не прошиваємий. Він не пробиваємий. Побач.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Водички.
Uh, to the system, I don't wanna be a
Одірвалась вже повністю лямка. Тільки що бутил... бутилочку пустив.
time I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your
Так, куди ми зараз їдемо? Зараз ми їдемо. Зараз ми їдемо на заправку, так? Да? Все, зараз ми їдемо на заправку. Не забувайте, експеримент ще впереді. Я просто собираю капусту. Ти ж мені не позичиш бабок на заправку? Ні. Ну.
Блин, задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Собираю сам своїми силами. Експеримент по тому, який же все-таки розхід палива в цієї Vectra C два і два на автоматі. От мені цікаво, тому що на даний момент Б К показує чотирнадцять літрів. Це я п'ятдесят кілометрів по трасі тут їздив, туди-сюди. Ну, тут по місту е- потрібно було. чотирнадцять. А якщо чисто в місті їздить, то виходить сімнадцять. Добрий день. На тисяча дев'яносто п'ятий. Дякую. п'ятдесят три гривні бензик. Трошки подорожав. Прикинь, під'їжджаю на заправку і питаюся заправщика, там є бачок? Каже, нема. От так як автівка у вас тільки місяць. Так, далі в нас мойка. Далі в нас мойка. Блін, пів бака показується. Треба долити сюди зараз тридцять літрів. І можна робити замір. Немає бабок. Придеться чекати. Ну я її зараз е, приведу в порядок і думаю, буду продавати на весну. Не, не тому, що вона погана. Тут класний пробіг двісті тисяч, все працює, я катаюсь, насолоджуюся, все підмарафечу. Роблю якби для себе, ну буду продавати, тому що хочу Opel Insignia. Це ні, це я, мабуть, далеко, да? <laughs> Далеко.
Хочу Opel, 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 як він називається? Боже, дай пам'яті. Ух, який тут двіжняк на мойці. Мабуть, я щас не помию її точно. Машину не помиємо. Щас по магазинах і потім обком. А після обкома підводимо підсумки і їдемо готуватися до Нового року. Ну, як готуватися? Салатики, тортик, Кока-Кола. Да? Поїхали. І так, пацани, прийшов час подивитися, чому в мене горить чек. Щас я ноутбука беру, так сказати, свіже пригнаного обкома. Показую вам, де знаходиться роз'єм О Б Д. Роз'єм О Б Д знаходиться під кришкою пепельнички. Ось він. Ось він. Я не знаю, видно його чи не видно. Все. В общем, сейчас відкриваємо ноутбук. Так, він відкривається важко. Есть ноутбук. Так, включаем. Включаем. Підключаємо шнунок. Шнунок підключений. Вставляємо його в ю ес бі. Ось так. Загорілось червоненьке. Зараз я його вставлю в роз'єм. А може і не вставлю. Ні, вставлю. Все, вставив. Открив я opcom, чек горить. Діагностик. Ні, setting спочатку нажимаємо. Test interface. Для того, щоб е, програма побачила діагностичний прибор. Програма побачила діагностичний прибор. Все, діагностика. Раз. Вибираємо наш рік. На... Ой, блін, не те нажав. Назад. Вибираємо нашу автівочку. Е, Engine. То есть помилки. Engine. Вибираємо двигун наш зет двадцять два S. І читаються помилки. Щось там почитало. Дивимося помилки. І так, в нас помилка нуль три сорок. Е, Це обрив цепі датчика розпредвала. А тепер я вам скажу, пацани, таку штуку. Датчика розпредвала на цій автівці я не знайшов. І так як я подивився в інтернеті, що там пишуть люди, його тут взагалі немає. А як він працює, я не знаю. Це потрібно розбиратися. Я як розберуся, я обов'язково запишу про це відео для того, щоб ви знали, як воно працює. Ну ви прикидаєте, датчика розпредвала в автівці Opel Vectra C з двигуном зет двадцять два C немає. А якщо він десь є, то напишіть мені, будь ласка, де я його знайду там і заміню. Так, стираємо помилки. Будь ласка, чек погас. Це, звісно, не може не радувати, але потрібно з цією проблемою розібратися. Отакі діла, пацани. Opcom уже перший раз пригодився. Перші триста гривнів зекономлені. Кому, до речі, в Черкаській області, місто Корсун-Шевченківський, потрібно щитати помилку, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментах, під'їжджайте за шоколадку, за дорогу, за сто гривень. <laughs> Я вам почитаю помилочку з задоволенням. Познайомимось ближче і я просто вам допоможу. Їдемо додому. Так, отакі діла получилися, да, пацани? Код помилки всім зрозумілий, датчик, обрив цепі датчика положення розпредвала. Ну, як кажуть, якщо діяти логічно, то потрібно просто залізти до того датчика, поправити проводки, можливо, десь просто є обрив цепі. Ну, так як датчика розпредвала в цій тачці немає, де там що поправляти, поки що я не знаю. Я з цим питанням буду розбиратися, і коли я розберуся, я вам обов'язково про це покажу і розкажу. Поїхали. Ну все, пацани, ось такий відосик, короткий. Ракета летить. Так голос. От підараси. Нічого. Пацани, зустрінемося в новому году. Настрій, чесно кажучи, не новорічний. Новий рік в цьому році хіба що для дітей. Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде більше інформативних відео саме про цю тачку. А поки що ви побачили перші витрати на мій автомобіль. Я пішов.
Follow me, trust me, listen to me.